І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні у мене книга "Відьми". Ой, я ж не цю вже знімала. Ось оця, яка буде сьогодні йдеться мова. Ось Ролд "Відьми", Роальд Дал, але вже нова авторка, яка взяла той самий текст, але його перетворила в комікс. Ось. Ці відьми була баб... Ось, це був звичайний формат класичний, а це комікс, видавництво "Жорж". Ось. Тобто такий майже самий текст. Якщо ви хочете більше малюнків, менше тексту, тобто на сторінці, ось та більше діткам підійде. Малюнки красиві, різнокольорові, сторінки глянцеві, сторінки нумеруються. Ось. В цій, в цій книгі около трьохсот сторінок. Ось. Ця книга підійде малечі або тим дітям, які не люблять читати книги. Ось. Вона така в форматі А чотири, доволі така груба, в подарунковій обкладинці. Ось, йдеться про те, що був хлопчик, якому вісім років, він втратив батьків в автомоді... автомобільній катастрофі, та тепер він залишиться жити з бабусею. Та ось. Та як вона опинилась, вона розбирається в відьмах. Ось, вона є експертом, як можна сказати. Та вона в своєму дитинстві сама застала, як діти зникали або на якусь тварину перетворювались від рук відьом. Ось вона розказала про те, як їх відрізнити, всяке таке. Ось. Але потім вона курила сигарети. Вона від цього кашляла. Але одного дня вона прям вже дуже сильно кашляла. Та він подзвонив лікарю, він приїхав і сказав: ось, я вам рекомендую недалеко від Лондона поїхати на якийсь пляж біля моря відпочити. Ось. Вони поїхали двоє з онуком, і вона йому подарила мишей, бо йому було сумно одному. Ось. А потім, коли дізналася, що в готелі миші, їм заборонили доставати їх з кліток, але він хотів їх десь протренувати, тому він знайшов пусту залу, яка була заброньована, там нікого не було. Як опинилась, то зібралися усі відьми та щось обговорювали. А щоб дізнатися, ви можете прочитати цю книгу. Ось. В принципі, ця книга м, доволі дуже, прям на дев'яносто п'ять відсотків схожа на цю книгу. Ось. М, Вона є доволі такою м, сумною. Ось. Усім рекомендую, ну а всім до побачення!